Не все вкладається в якусь абсолютно монолітну, ідентичну концепцію.
Дрібничка, яка мала би українську складову, мусить вважатися також і частиною українського пантеону.
Що люди є абсолютно різними, і у кожної людини є свій шлях, своя доля і певний духовний досвід, який вона здобуває.
Уявіть, якщо ви заходите в магазин, а там тільки все українське.
Має бути е, деполітизований пантеон і навіть деідеологізований. Ще раз, має бути е, деполітизований пантеон і навіть деідеологізований.
Збільшуй, а не зменшуй історичний пантеон. Якщо ми називаємо все, що відбувалося на території України протягом століть, українською культурою і історією, то доведеться розширювати історичний пантеон. Кого вважати, а кого не вважати героями – це особисте відчуття і право кожного з нас. Йдеться про те, щоб ми переосмислили етнічне культурологічне ставлення до історії і увібрали всіх персонажів, незалежно від їхнього етнічного походження та моделі поведінки.
Шкідливий вплив ХХ століття і, зокрема, більшовизму, позначається в тому, що сучасні українці схильні викидати артефакти. Артефакти інших народів, релігійних меншин, артефакти ідеологічні.
Ми часто сперечаємось, що є українськістю. І тут є два підходи. Тобто, з одного боку, це ті, хто говорив українською, мовно носив вишиванку чи кажуха, ну і можна ще додати там ненавидів москалів. Але я думаю, що це шлях в нікуди, бо цей зашморг буде стискатись і стискатись. Хтось писав не такою мовою, Шевченко писав половину російською мовою, хтось писав там частину, як Франко, німецькою мовою.
Питання полягає в тому, чи достатньо ми знаємо власну історію і чи ми не обмежуємо самі себе у своєму розвитку і розумінні свого минулого в контексті усвідомлення сьогодення і майбуття.
Ви будете просто здивовані, коли дізнаєтесь, як багато особистостей народила Україна та кого наша гуманітарна еліта категорично не бажає сприймати як українських персонажів. Я ж стверджую, що не лише ті, хто писав українською чи боровся за українську державу, є часткою нашого умовного пантеону, а й всі, хто народився на цій території. От всі, незалежно позитивні чи негативні вони персонажі.
Століттями Україна не мала державності, але всі ці століття тут народжувалися люди, які змінювали історію, культуру, мистецтво не лише в Україні, а й в цілому світі. Той самий Микола Гоголь, якщо ми подивимося на його тексти, побачимо, що він багато в чому українізував російську мову, він перетворив її, він зробив її іншою.
Культурна політика або політика е, історичної пам'яті в Україні останнього періоду, вона ґрунтується на виокремлення певних історичних діячів, які є контроверсивні. Це обрубує або позбавляє Україну і українців е, певної об'єктивності підходу до власної історії.
Варто буде усвідомити, що всі культури, які творилися в нас, і які належали до польської, угорської, російської, єврейської, австрійської, кримсько-татарської, ромської, вірменської та інших спільнот, це наша українська культура. І відповідно всі їхні носії – наші.
Що частиною української спадщини є в тому числі і е, хасиди.
Бабеля ми будемо ділити знову ж таки з єврейською, з російськомовною культурою. Чайковського, який творив в Тростянці, ми будемо ділити знову ж таки з росіянами, напевно, якось етнічно з поляками. Але знову ж таки, вони будуть і українцями також.
Саме за таким алгоритмом працюють переможні нації. Вони максимально залучають до себе інших особистостей. Іноді навіть не лише реальних, а і міфічних, от як Гали, Астерікс і Обелікс у французькому кіно.
Колись один марксистський історик Покровський говорив про те, що якщо прибрати міфи із історії, ми отримуємо достатньо точну науку, десь як на рівні математики з історії, де демістифіковані факти, вони не потреб... вони будуть позбавлені якоїсь політичної надмірної інтерпретації.
Нам нестерпно, що хтось має інші погляди, ніж ми. Відтак починається боротьба. Ця боротьба незворотньо призводить до того, що є ми і є всі інші наші вороги. Це шлях до слабкості, до роз'єднання. В якусь мить я більш ніж переконаний, що українці, позбувшись меншовартості, а відчують себе настільки багатими, настільки величними, що вони зможуть увібрати в себе всю свою історичну спадщину.
Якщо ми хочемо, щоб Луганськ, Одеса, Крим були Україною, то нам слід навчитися вивчати кримських героїв як українських ханів. Українських ханів, я не помилився. Адже Крим – це Україна. А одеських російськомовних письменників як українських. Айвазовський, Куїнджі, Малевич, Рєпін, незалежно від їхнього етнічного походження, це українські художники.
В дев'ятнадцятому столітті, навіть в кінці вісімнадцятого століття, дуже багато етнічних українців, яким чином у Айвазовського, у Куїнджі, людей, які не мають в підґрунті взагалі російського, ну, національного наративу, вироблялася оця звичка працювати на естетичні потреби російської аристократії, це окреме питання.
Колись в одній розмові, коли я сказав, що Голда Меїр, прем'єр-міністерка Ізраїлю, киянка, мені сказали, що Голда Меїр в своїх мемуарах написала, що вона Київ не любила, що їй там погано жилося. І навряд чи ми маємо право називати її киянкою. Так от, я відповів, що сьогодні, на щастя, Київ інший, тут нема антисемітизму, люди тут змінилися, і це вже питання і право сучасних киян вважати Голду Так само цікавою і знаменитою великою киянкою.
Розширення масштабу і глибини української культури, історії і минувшини і є тем, що називається українським пантеоном. Він практично невичерпний, і тому потрібно його не лише збільшувати, а просто популяризувати, вивчати і робити, оприлюднювати, доносити до широких верств людності.
Це ламання стереотипів гуманітарної традиції. Та відсталу від сучасності традицію таки доведеться поламати. Отже, сходинка номер шість. Збільшуй, а не зменшуй історичний пантеон.
Збільшує, а не зменшує історичний пантеон.
Як звучить?
Збільшуй, а не зменшуй історичний пантеон.
Збільшуй, а не зменшуй історичний пантеон.
Чим ширший наш пантеон, тим багатша Україна.
Збільшуй, а не зменшуй історичний пантеон.
Все, дякую.